Моє рідне місто – це Київ, і він для мене буде рідним. Це місто, в якому я народилася, в якому я прожила все своє життя. Це моє рідне місто, це столиця України, Київ стоїть, відстрілюється, тримається, і ми його підтримуємо. Але те, що ви назвали мене з Західної України людиною, для мене це був компліментом. Я не знаю, яка у вас була мета взагалі. На коментарі такого роду я реагую абсолютно спокійно. Розумієте? Я ж розумію, що я дратую. Дратую, в першу чергу я дратую а, ждунів, які сидять тут, в нашій країні, і чекають руського міра. <laughs> Ну, ви дочекаєтеся, ви дочекаєтеся, що підсрачник і галопом дрібним до своїх боліт. А можливо, це були боти, ну, навряд чи, да? Але вони тут є, звичайно. Ну, я рада, рада. Єдине, за що я зараз трохи хвилююсь, чи ви зрозумієте нашу солов'їну рідну українську мову. Я могла бы к вам на русском языке обратиться. А вы комплимент мне сделали, сказав, что я из Западной Украины. Хотя, повторяю еще раз, настоящий украинец не будет делить свою страну на запад, север, юг, восток и центр. Понимаете? У нас каждый, каждый участок нашей красивой Украины, он уникален по-своему, и для каждого он родной. А в телеграм-каналі, в новинах, коли йдуть обстріли, звичайно, в першу чергу я переживаю за а, ті райони, ті регіони, де живуть мої рідні, в першу чергу. Але сильним болем віддається будь-яке місто, яке страждає. Да, дійсно, одні міста у нас бомблять просто неймовірно часто. Деякі міста дуже рідко, вкрай рідко, деякі, слава Богу, ще не чіпали. Але Путляндія стріляє куди попало, і куди воно принесе біду, ніхто не знає. Як можна бажати комусь смерті просто іншій країні? <laughs> Ну, не знаю. Ну, що тут поробиш? Ну, хворий сусід у нас, ну що поробиш, що поробиш? Треба викорінювати це, от і все. Єдине, вот не знаю, вот я же говорю, я переживаю вообще, дослушать ли этот комментарий, всем ему подобное, это видео до конца, потому что если понимают украинский язык, это одно дело, если нет, то вряд ли, хотя субтитры включайте. Понимаете, ребята, вы ж просто представьте себе, что сделал Путин. Он сделал то, что за года независимости Украины не сделал ни один э, человек. Он заставил вспомнить и язык, Я свободно говорю на русском. Я вільно володію своєю рідною українською мовою. I study English, я вивчаю англійську мову, розумієте? Тобто я б дуже хотіла вивчити казахську мову, лише тільки заради пісні «Синім суєм», чи як там вона, дуже красива є пісня. Коротше, я забалакалась, ви мені зробили великий комплімент, я вам дуже дякую. Ідіть з Богом.